Леви прямують до перемог і борються заради команди, заради кожного вболівальника та слави рідного міста. За підтримки Львівське, титульного спонсора футбольного клубу «Карпати». Леви разом.
Кремезні львів'яни. І зараз з ударом Федорівський відбиває. І по своїх воротах зараз головою навіть пробивають кияни. Федорівський, хапаючись за серце, падає на газон. Тарас Мороз підіймає руку і перепрошує. Зараз пересмикнув він свою оборону партнерів. Груша. Чернову віддає. І бити, мабуть, потрібно. І удар відбувається зараз. Ух, який удар від Олександра Чернова. І Ільющенков потягнув його. Так, тому що кутовий заробила оболонь. Чи когось з польових гравців. Перехоплюють зараз Карпати. Хороший шанс у них. Є тут три футболісти. Четвертий підтягується. І саме він отримав м'яч. Чачуа віддає передачу. Удар головою. М'яч в воротах. 1-0. Карпати відкривають рахунок. Робить це Олексій Хабленко. Контратака. Ну просто підловили зараз львів'яни свого опонента і забили цей м'яч. Дуже важливий для них. 58 хвилина. Ну, десь наприкінці 57-ї забивають Карпати. Пробують повертатися в атаку киян. Ну, якось пропустивши м'яч, згнітилися вони. Ось вона ціна цього голу. Так, і залишається оболонь у меншості. Таки схопив свою другу жовту Тарас Мороз. Так, ну і тут жовта картка. Заміни ще готує львівська команда. Удар, який поперечина рятує Карпати! Його удар. М'яч врізається в поперечину, Ілющенко впадає. Хотів дограти ще епізод, а потім уже падає і не встає. Не чекав на свисток Черненко, але арбітр не показував, що по свистку. Спрямовує ворота і м'яч в воротах! 1-1. Ох, який м'яч залітає у ворота Карпат! Щось неймовірне, як він там опинився на 87-й хвилині. Рахунок зрівняно.
На відбій Оболонь зараз грає. Карпати вантажать штрафний майданчик. Чим це закінчиться? Хто відіб'ється? Штрафний удар у ворота Оболоні. Нагадую, що компенсовано було 7 хвилин. М'яч в воротах! На 111-й хвилині забивають Карпати переможний м'яч. Прямим ударом зі штрафного. Гравці Оболоні лежать на газоні. І тут лунає фінальний свисток. Карпати виривають перемогу.